Якщо ти маєш очі та ще й вуха, то не переключайся, зупинись. Все переглянь, уважно все послухай і до Карпат всім серцем пригорнись. Так, зупинився? А тепер дивися. Кілька хвилин – це невеликий час. Красою гір Карпат насолодися, бо дід Панас усе знімав для вас. Яка погода, нам уже байдуже. Місця замовлено, і рад ти чи не рад, вже дід Панас в дорозі, любий друже. Ми вирушаєм в глибину Карпат. Хтось скаже: «Дід, та ти ж живеш в Карпатах. Куди ти їдеш? Щось я не збагну». Люблю я завжди щось нове шукати. Карпат відчути хочу глибину. Там, де стоять столітнії смереки, де до небес торкається гілля. І шлях у нас сьогодні ой далекий, зі мною буде вся моя сім'я. Тож залишайтесь, друзі, разом з нами. 4 дні буде у нас часу. Водитиму карпатськими лісами, покажу я вам всю оту красу. А піде дощ, це добре, я вважаю, бо вже від спеки так втомився ліс. Нарешті в ньому все пооживає, наш гриб також чекає з неба сліз. По лісі находитись я ще вспію. І грибів дід з лісу також понесе. А зараз я ну просто не посмію не показати вам ось це усе. Неперевершені ось ці простори, аж серце в мене в грудях тріпотить. Рідненькі наші ці Карпатські гори, а бути тут не кожному щастить. Знову хочу зблизити, щоб показати цю красу. Це панорама З місця, яке називається Синевирський перевал. Ось. Тут стоянка для машин, де і ми зупинились. Ось він, Синевирський перевал. Сувенірний магазинчик. Синевирський перевал. Ресторан. Є й капличка. Ось. А ми продовжуємо наш рух. До лісу по гриби, друзі, у нас план уже завтра. Сьогодні після обіду ми прибули у село Синевирська Поляна, зупинилися у своєму номері в садибі, яку ми замовили, і прийшли спочатку до озера Синєвир. Ось воно. Он і пам'ятник на тому березі для синь і для вира. Так. І, як пише біля озера, столітні смереки навколо озера, яким по 120-240 років. Озеро на висоті 900 метрів над рівнем моря. На горі, поміж смерекового лісу, знаходиться озеро Синєвир. Так, панове, після озера ми прибули додому. Зараз тільки у вікні відбиваються Карпати наші. Я поверну камеру і покажу, де ми є. Є приємна новина. Я зараз на балконі, бо у нас падає дощик. Я дуже радію. Він не сильний, але він пішов. Як дасть Бог, до ранку такий дощик у нас буде йти, то у лісі появляться наші жадані, бажані грибочки. А зараз просто відпочиваємо. Вечір, вогник уже горить. Зараз будемо робити шашлички. Ось так. Ось такі пейзажі з нашого балкону. Прямо перед нами лісочок. Ось. І ми чекаємо, що погода нам допоможе. Піде дощ і буде з чим ходити по лісі.
Позаду нічка, вже число 9. Проснувся уже в горах дід Панас. І вирушив помало він від хати пройтися лісом і прогуляти вас. Пройшовся дощик з вечора густенький і ніби непогано промочив. Піднявся і синок мій дорогенький, незгідний, щоб його я залишив. І не полінувався зранку встати, уже зовсім дитині не до сну. Карпатського гриба хоче підняти. Хоча би сироїжку, хоч одну. Доброго ранку, шановні глядачі. Так, нічку ми вже переночували в Карпатах, а тепер йдемо глянути до лісу. Дощик пройшовся. Звичайно, він ще свою справу не зробив, але оскільки ми на нових територіях, ми вивчаємо місцеві ліси. А може, щось і натрапимо. Деньків пару потрібно, звичайно, щоб після дощу гриб уже й почав вилізати. Добре, що був дощ. Усе решта побачимо. До зустрічі в лісі. Поки йдемо від хати пішком по дорозі, а там будемо бачити, де добре заходити. Ми вже відійшли, друзі, метрів так 300-400 від хати. Вон гори парують. Не знаю, чи буде видно, вроді видно. Ось. Поки йдемо по дорозі, ще шукаємо зручного місця для заходу в ліс. Яка тут краса неймовірна навколо. Просто ляпота. Ось таке. Все понад нами. Ці ліси. Дуже тут прикро при дорозі заходити. Поки зайти не можемо, я вам хоч трішки покажу. Це я на 360 по кругу провів. Ось хлопець поруч. <laughs> Йдемо ще далі. Не знаю, як буде з грибом, то хоч трошки природи покажу.
Ось гірський струмочок. А син мій каже, що на фоні отого старого лісу зверху, наче якусь картину оце повісив. Молодий ялиновий ліс. Бачите, як гарно. Ось це молода посадка. А вверху ліс старий. А ми ще йдемо. А це ми з сином йшли лісом. <laughs> Я вже став коло. І побачили таку будку, яка у Захарку. Для кого ж та будка, цікаво? Підійдемо. Не зрозумів я зразу, чесно скажу. А це джерело <clears throat> лісове. Ось. І над ним зробили таке накриття, щоби дощем не розмивало, я так зрозумів, і щоби джерельце собі було накрите, де його витік є, там якраз гарно набрати водички можна в горнятко собі чи в щось. Ось таке, бачите? І для мене це нове. Я кажу сину, це будка для ведмедя може. <laughs> Для малого мама зробила. Так, ми йдемо далі лісом. Зайшли ми, шановні глядачі, трішки вже й до лісу. По горі от піднялися. О, хлопець поруч. Пусто в лісі. Поки не видно нічого. Ми дуже ні на що сьогодні ще й не розраховували, але зайти зайшли. Що, синок? Кабани понаривали, та? Може бути. Нема ще нічого, але ми вже по цій горі пройдемось, заглянемо ще вище, бо вже й цікаво. Задихалися, але нічого. Йдемо. Повернулись ми, друзі, назад по дорозі потім. Зайшли ще в лісочку біля хати. І тут нема нічого. І ось вийшли на поляну, та як торік. І ми по ній вже спустимося донизу. Ось наші гори, а ось наша внизу по центру екрана садиба. Хлопець також виходить з лісу, він ззаді йшов. І ми йдемо донизу. І на цьому наш ранковий похід 9 липня завершено. А проїжджали по дорозі, зустріли ось такий водоспад. Красивий, бачите? Ось такий він.
Красиво. Красиво. І втікає в річечку, і вона пішла донизу. Ось так. Туристичний автобус зупинився, люди роблять фотографії. Це, шановні глядачі, ще у нас середа, 10 липня. Ну, у нас культурна програма. Відвідали Вівчарський хутір. Ось. Музей природи. Ось він. Видно, надіюсь. А погляньте, що робиться в нашому лісі, котрий ми ще й завтра підемо відвідати. Гори димлять. Тобто ліс парує, бо до обіда добрий дощик пройшов. Завтра будемо в лісі знов пробувати, а раптом, а раптом полізе наш грибок. Так, так. Річечка тече, тут рекламний щит такий. Все хочеться показати. Це село Синевирська Поляна. Ось. І знову доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас уже 10 липня, уже у нас четвер. Бачите, я показую, який у нас іде дощ. Хоч я сказав, що ми завтра, тобто сьогодні, будемо в лісі, не вийшло. З самого ранку дощ як зарядив, ще з ночі навіть, і не зупинявся. Вчора ще поміж дощ встигли зайти у центр реабілітації бурого ведмедя. Ось. Крім того, по дорозі до водоспаду я показував, Вівчарський хутір заходили, музей природи. А сьогодні ми просто відбудемо в хаті весь день. Бо на завтра нарешті уже передають погоду. І побуваємо з вами <clears throat> в лісі. Так що четвер у нас повністю домашній. До зустрічі завтра. Хто ще до цього часу наше кіно дивиться, я дуже вдячний. Я думаю, що ще будемо із грибом. Такий сюжет закручений, що він вийде, я навіть не думав, але так сталося. Третій день зйомки. Потрішки-потрішки щось назбирую. Після дощів річки гірські попіднімались. Ось. В минулому році я так не проходив, а йшов просто по струмку. Ага. А зараз вже приходиться йти бережком, бережком.
Котрий ще все ж залишився. Он і зверху стікає. Так у горах є. Звідусіль, звідусіль стікає струмочок. І звідти, і звідти, і потім у гірську річечку, і вона понесла воду далі. Йдемо ще. От, зовсім небагато відійшли. От, будь ласка, знов. Такий струмок зверху. Водоспадик своєрідний. А ми ще йдемо. Дуже цікаво, дуже гарна природа. А ось і моя минулорічна мітка. Називається «Три дороги». Одна пішла вліво, друга пішла прямо туди. Видно? Так. А наша права. Ми йдемо по третій, по правій дорозі. Я торік був пішов по лівій, пішов високо-високо, а потім лісом вправо, вправо, вправо і знайшов то грибне місце, де я був знайшов гарні білі гриби. І вже повертався до машини по цій правій дорозі. День четвертий в нас, панове, як у горах дід Панас. Але зняти кіно нове не виходило у нас. То грибів в лісах немає, то дощі на дві доби. Терпеливий дід чекає. Фільм потрібен про гриби. П'ятниця. І дощ скінчився. Вже з самого ранку дід встав, на небо подивився і вирішив: пора в похід. Тож ми в лісі, мій глядачу, у карпатській глибині. Перейдуся і побачу, дочекалися чи ні. Ну, що я вам скажу, мої шановні? Не те ще в лісі, ой, іще не те. Потрібно, щоб минули дні холодні, бо гриб у лісі зовсім не росте.
Так, шановні друзі, бути такий час мені пощастило, коли в лісі гриба ще нема. Я питав місцевих жителів вчора, післявчора, коли зустрічався. Кажу, минуться дощі, чи піде гриб у лісі? Ні, то ще треба чекати, щоби тепло було, так зразу гриб не піде. Ну, але як я вже був тут, то вже думаю, все одно піду до лісу гляну. Бо українська натура така, що хто би що не казав, поки сам не провіриш, нікому не віриш. За шию нахляпало добре вже, бо ліс мокрий, потихеньки повертаюсь назад. По лісі водити нема потреби. Нема ні лисички, ні сироїжки. Я вже про білого промовчав. Іду на галявину виходити. Бачите, я спеціально мовчав, щоб її не настрашити. Козулька на горі стоїть і дивиться в мій бік. Треба, щоб вона рухнулась. Мушу крикнути. Ха-ха! Я так крикнув, що й телефон <laughs> виключився, перестав знімати. Повернувся, друзі, я на позицію «Три дороги», звідти з правої я прийшов щойно, прямо ця. Я піду через потік перейду, піду зайду ще до лісу тут. Що в хаті сидіти? Все рівно не цікаво. Хай гриба й нема, а дід Панас лізе до лісу все одно. Іду ще по цій дорозі перейду, загляну і там. Ну от бачите, хай отакого, хай лиш одного, ну я вам гриба все-таки цієї поїздки в Карпати <laughs> показав. Ось так. Все-таки одного гриба виходив дід. Ось так. А ви знаєте, і не одного. Я ще одного знайшов. Я навіть подумав зразу, що це біленький. Ну, це не білий, звісно. Мухомор тільки молоденький. Але щось у лісі починає лізти. Ха-ха. Я трішки пройдуся все-таки. Ну, це не білий. Це я точно бачу. А от що ми натрапили, уже й цікаво.
Це дубовичок. Рости, друже. Я вами не балуюсь. Ага, бачите, а по цій горі щось та трапляється. І все-таки ця гірка дарує якусь надію, бо, бачите, ще й такого грибонька побачив. Надію дарує, що, може, все-таки щось та й натрапимо. Хоча проти природи не попреш, бо на все свій час, але уже веселіше, бо вже трапляються, хай не їстівні, але гриби. А це що? А, це корінь такий. <laughs> Був схожий на гриба зверху, коли дивився. Йдемо по лісі, йдемо. Був у мене тепер невеличкий привал, друзі. Я собі посидів, переглянув галерею, що я вам назнімав цими днями, будучи в синевирських краях. І замітив, що там я оговорився, сказав середа 10 липня. Ні, це було 9 число. Прибули ми вівторок після обіду, а середа було 9 липня. Вибачайте. Ось, а потім четвер ми просиділи в хаті, бо дощ ляв весь день, а сьогодні п'ятниця, 11. А завтра субота, ми виїжджаємо додому. І все-таки, шановний мій глядачу, в Карпатах побував я не дарма. Не каюся і зовсім не заплачу, що зараз в лісі ще гриба нема. Для вас я показав трохи природи, може й не дуже, але щось зумів. Перегляд ваш мені вже в нагороду. В майбутньому ще й понесем грибів. Ще якогось грибочка, поки вам ішов і говорив, побачив ще якогось грибочка. Навіть два. Один тут, а другий ось тут. О, бачите? Все-таки ліс починає щось викидати, а нам пора до хати. <laughs> Ну що ж, так ся стало, як в нас кажуть.
Що я вам ще скажу, шановні глядачі? Це мене захопило саме більше, коли я прибув торік перший раз в Синевир, в ці краї, що тут корови ходять куди хочуть. От я зараз вже йду до виходу і почув дзвіночок. Ходять собі куди хотять, на асфальті ляжуть і лежать, ти маєш їх об'їхати, вона навіть не збирається поступатися. Оце для мене <laughs> було дуже дивним і цікавим. От я зараз йду до роздоріжжя, йти до автівки своєї. Почув дзвіночок. Он одна корова, потім вийшла друга, і вони собі пасуться. І пасуться, і прийдуть вечором до хати, щоби їх здоїли. Нормально? Нормально. В кожних краях свої звичаї і свої закони. І вона повернеться додому. <laughs> Завтра вон там третя ще на дальньому плані, хіба хребет видно. Що, коровиця? Привіт! Вітання. Му. Давай я тебе поглажу. Давай. Ні, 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 боїться людини, не хоче. Не хоче. О. Ось так воно. А ось тут і третя. А о. <laughs> О, а їх там є, а є. Вон ще вдалині йдуть, бо я буду виключатися. Ще дві йдуть собі. Поміж ліси пасуться хоч би що. Тут і води нап'ється, і напасеться, і все нормально. Так, йдемо. Шановні друзі, <laughs> я дякую всім, хто був зі мною і дивився це кіно до кінця. Вибачайте, що нема грибів, я не всесильний. Моє діло ходити, а чи гриб буде чи ні, це не мені вирішувати. Я радий, бо рада моя сім'я, ми гарно проводили час навіть вчорашній день в хаті. І то пройшов так собі специфічно. На вечір другий раз пожарили шашлики собі. От. А сьогодні я завершую своє кіно. Ще зараз поїдемо у музей село Колочава, бо дочка не була там прошлий раз минулого року з нами. А завтра додому. Всім дякую за перегляд. Що вийшло, то вийшло. Вибачайте, <laughs> грибів я не посадив. Будемо збирати гриби вже вдома. Завтра приїжджаю, в неділю ми будемо вже в Буковому лісі і будемо Шукати, мабуть, ще, а може вже й збирати наші білі гриби, які дід Панас дуже любить. До нових зустрічей, хай вам всім щастить, добра, миру і всіх благ.